Цього року звання почесного громадянина Вінниці отримав Віктор Бронюк, соліст гурту «Тім». Серед пропозицій, які розглядала комісія, були також кандидатури Максима Шимка, Героя Небесної Сотні, Константина Могилка, Героя України, та Юлії Вочер, волонтерки із зони АТО. Ми запитали вінничан, чи вважають вони, що комісія по визначенню почесного громадянина та міська рада зробили правильний вибір.
Ну, якщо дивитися, наприклад, з тої ситуації, яка склалася на даний час, і те, що проводиться зараз антитерористична операція, з іншого боку, можна сказати, військові дії, то було б важливіше обрати ту людину, яка безпосередньо приймала участь, яка загинула за нашу країну. А Бронюку, можливо, можна було дати її пізніше.
Ну, напевно, правильно.
А чому?
Ну, я вважаю, що в комісії, я думаю, сиділи люди, які розуміються на цьому, і я думаю, що вони могли зробити тільки правильний вибір.
Ви маєте на увазі суто насчет Віктора Бронюка, так?
Ну, ось він теж він допомагав, ось він 10 машин відправив в АТО.
Ну, якщо це правдиві його слова, то я думаю, що це справді він заслуговує на таке звання. Якщо він каже неправду, то для чого таке <laughs> ставити? Якщо він справді зробив щось хороше для України, то я рахую, тут нічого поганого немає особисто моя думка.
В зв'язку з всіма останніми подіями краще було б, мабуть, обрати когось такого, наприклад, когось з волонтерів, когось з активістів. Це було б більш актуально, я думаю, ніж людей цю підтримку.
Я підтримую думку своєї подруги.
Навірно.
А чому ви так
Комісії видніше.
Ну, чесно кажучи, мало знаючи про цих людей, я не можу нічого сказати. Потрібно знати людину, що ще які є характеристики. Я про цю людину просто нічого більше не знаю, окрім того, що ви мені сказали.
Ну, правильно вибрали. А за інших нічого не можу сказати.
Я би вибрала волонтера з Вінниці. Бронюк, це зрозуміло, але людина, всі люди на своїх робочих місцях, а ця людина вибрала допомогу нашим воїнам, завдяки яким ми тут катаємо діток, ходимо до школи, в садочок. Тому що це було б правильніше.
Мені кажеться, що комісія зробила правильний вибір.
А чому? В чому, на вашу думку, от більше переваги в Бронюка над іншими представниками?
Ну, якби Бронюк якби відома людина, правильно, його більше знають, чим кого-либо другого, правильно. Вот. Якби. Ну, я навіть не знаю, як вам сказати, так.
Я рахую, що це неправильно. Тому що, ну, люди дійсно працюють, стараються, то їх не шануємо.
Ну, не знаю.
Не знаю. Ну, а кого б ви обрали?
Ну, цей тільки допомагав, да, фінансово, виходить. Та не знаю. Наверно, теж його. Але фінансово, може, багато хто допомагав. Той, хто допомагав, так. Як патріот, ну не знаю, чесно кажучи.